Іван Франко народився у невеликому селі Нагуєвичі. Його батько був ковалем, а мати – звичайною селянкою. Здавалося б, хлопець приречений повторити долю своїх батьків, але він мав щось більше – непереборне прагнення до знань. Ще в дитинстві він читав усе, що потрапляло під руку. Односельці дивувалися, навіщо синові коваля книги, коли треба вчитися працювати. Але Франко не слухав, він хотів більшого. Його перший великий шанс з'явився, коли він вступив до гімназії. Там він зрозумів, знання можуть змінити не лише його життя, а й долю всього народу. Франко вступив до Львівського університету, де почав активно писати. Але за свої ідеї він дорого заплатив. Він підтримував робітників, виступав за права простих людей. Це не сподобалося владі. Його арештували. Молодого письменника кинули до в'язниці разом із кримінальниками. Франко опинився в камері, де було холодно, сиро і страшно. Його допитували, принижували, ламали морально. Але він не зламався. Навпаки, у в'язниці він писав ще більше. Після звільнення Франко зіткнувся з найбільшою зрадою. Друзі, з якими він працював, відвернулися від нього. Влада заборонила його твори, а багато колег просто боялися мати з ним справу. Це був момент, коли багато хто здався би, але Франко вирішив, що це лише початок. Він ходив від видавця до видавця, пропонуючи свої твори. Відповідь була одна – ваші тексти заборонені. Але Франко не здавався. Він почав друкуватися під псевдонімами, створював власні газети, шукав будь-які шляхи до людей. Його не друкували в офіційних виданнях, він сам створював видання. Влада намагалася його зламати, йому не давали роботу, підбурювали людей проти нього, намагалися зробити з нього вигнанця. Але Франко перетворив це на свою силу. Минали роки. Франко писав, працював, навчався, і згодом його тексти стали читати по всій Україні. Його підтримували селяни, робітники, навіть ті, хто колись його боявся. Він став голосом української інтелігенції, людиною, яка показала – здаватися не варіант. Його знову арештовували, його знову намагалися змусити мовчати, але тепер він був сильнішим, ніж будь-коли. Наприкінці життя він отримав міжнародне визнання. Його твори видавали в Європі. Люди, які колись зрадили його, тепер цитували його слова. Іван Франко не мав легкого життя. Його ламали, зраджували, намагалися знищити, але він не здався. Ця історія показує, якщо в тебе є мрія, якщо ти віриш у свої ідеї, ніхто не зможе тебе зламати. Життя буде кидати тобі виклики, люди будуть відвертатися, але найважливіше – не зрадити себе. Франко залишив по собі спадщину, яку неможливо стерти, і його шлях – це доказ того, що немає перешкод, які неможливо подолати.
Коли тобі кажуть «здавайся», згадай Івана Франка. Він теж міг здатися, але не зробив цього. Тож не здавайся і ти. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Нас чекає безліч цікавих історій.